Гомін Out.
Всім привіт! Це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
В Одесі чоловік замінував офіс ДТЕК через відключення світла. Подробиці.
Ух, оце так ініціативний мужчина. <laughs> Він би краще так з російськими посольствами робив в 14-му і зараз би не прийшлось мучитися.
Мені цікаво, що цей чоловік собі думав, що ДТЕК ховає від нього електроенергію, що от просто... А давайте виносити фотони і електрони в конвертах. Дивіться, я думав, що всі все викупають, всі все розуміють, але ця моя думка, що всі все розуміють, вона по факту така сама божевільна, як і думка чоловіка, що ДТЕК винен йому в тому, що немає світла. Розумієте? Ми обидва божевільні, просто по різні боки.
Ні-ні-ні, це навіть ще більш божевільно, ще більш абсурдніше. Тому що звинувачувати ТЕК у тому, що в тебе нема світла, це все одно, що звинувачувати пекаря в тому, що ти поїв хліб, перукаря в тому, що ти ходиш не лохматий, Тіщенка за те, що ти відчуваєш іспанський сором. Ні-ні, тут, да, ну тут все по ділу, все, вибачте, це не сюди.
Угу.
Ну, коротше, єдине, в чому можна звинуватити ТЕК, це в тому, що в тебе є світло малахольне, ну.
У поліції повідомили, що в Одесі затримали чоловіка, який 5 червня надіслав електронного листа з погрозою підірвати будівлю ОМ ДТЕК. Зловмисник, за словами правоохоронців, написав, що будівля замінована і вибухне, якщо протягом 15 хвилин не буде відновлено електропостачання у всьому місті. Цитую, «Це не жарт, час пішов», ішлось у повідомленні.
Угу.
Це не жарт. <laughs> Ну, добре, що уточнив. Тобто зловмисник підозрює, що щось тут не так, щось пішло не так в його плані, прорахувався, але де?
Він просто такий, ми ж в Одесі, тут всі сприймають, що ми все шутимо завжди, ми ж столиця гумора.
<laughs> Юморіна.
Да, але він не промах при цьому, тому що він сказав про все місто. Бо якийсь недосвідчений злочинець, він би сказав, включіть світло в мене вдома, така-то вулиця. А цей, бачите, він Робін Гуд, він для всіх старається.
Ну, це він так намагався замести сліди, він сказав, що увімкніть світло по всьому місту, бо якщо я скажу де конкретно, ви ж мене вичислите.
Угу.
От, а так скажу, що в Одесі. Знаєш, це як такий злочинець, який лишає після себе таку загадку. Розгадайте, де я.
Я думаю, для більшої філігранності операції все ж таки варто було би ще заплутати правоохоронців і дзвонити і казати: включіть світло в Полтаві. <laughs> Час пішов. А тепер в Тернополі. А тепер в Тернополі. Ну, але головне тут не заплутатися з графіками, бо включіть світло у Полтаві. Так, але в нас є світло. Що ви хочете, мужчина?
Так. Ну да, і мені ще взагалі цікаво, що саме спонукало його піти на такі крайні міри. Ну, типу, що це за крайня потреба в нього була вже в світлі, що він такий, я хочу додивитися футбол, і щоб пиво було холодне, і тіктоком шліфануться, пожалуйста, от це щас.
О, можливо, ми зафіксували гостру нестачу Жданова в організмі. От би хтось розповів цьому чоловіку про існування YouTube збережених.
А мені цікаво, чи дійсно він сподівався на успіх цієї операції, типу, в ДТЕК такі, а ну ладно, включимо тобі світло, ех, хитрун, замінував, ну що робить? Що робить?
Угу.
Ну, вмикаємо. <laughs> Чоловік думає, що мінування – це, знаєш, остання форма народовладдя.
Угу.
Тобто це отак має бути. Поліція не виявила вибухових пристроїв на місці. З будівлі було евакуйовано 230 осіб. Пошуки мінера тривали 3 тижні. Правоохоронці продовжують розслідування цього інциденту, аби з'ясувати всі обставини та мотиви дій підозрюваного. Розумієте, мотиви підозрюваного. Ну тут мені здається, що по мотивам питань нема. Мотив у вимозі. Увімкнути світло. Чи так такі, так, він попросив увімкнути світло. Але чому? Навіщо йому це?
Ну, але чекай, Єгоре, дивися, світла нема у всіх. Але <laughs> мінує ТЕК тільки цей чувак. Тобто, можливо, в нього там якісь особливі потреби, хто його знає. Ну, він такий, вімкніть світло, в мене на адронному колайдері відключилося <laughs> живлення. Чи, може, він там майнить біткоїни, чи забув наморозить льоду, я не знаю, ну там, може, щось сталося. Ну, подивися, у всіх нема світла. Але всі можуть вімкнути ліхтарик і, наприклад, почитати.
Так.
Угу.
Окрім цього типа. Що, ну, означає, що в нього або нема ліхтарика, або він не вміє читати, але вміє писати <laughs> і вміє дзвонити, на жаль.
Але вміє писати.
І теоретично вміє мінувати.
<laughs> Але дуже теоретично, дуже теоретично.
Це дедукція. Так. Ну да, і смішно, якби після цього, щоб знайти цього чоловіка, вони вирішили використати такий метод, що, типу, вимкнули світло ще довше, щоб довести його до того, щоб він особисто вже прийшов в офіс ДТЕК, озброєний огірками в руках, і всім погрожував, що якщо ви не включите, я прямо зараз почну лікувати свій геморой.
Вибачте. Або, ладно, є інша.
Але подожди, це ж який довгий коренеплід. Ти що, забувся, що не можна відривати з
Ну, з горщиком, Одній руці
З
горщика?
горщик, в інший огірок.
горщиком, правильно.
Або, ладно, є більш гуманний спосіб, його можна відстежувати по іншим місцям, тому що, скоріш за все, він потім ще дзвонив на розетку і казав, якщо я зараз все підірву вам, якщо ви мені не продасте EcoFlow. <laughs> Потім він дзвонив на нову пошту, казав, що я все замінував, якщо не приїде завтра посилка. І потім, що в ларьок він заходив за сигаретами і там теж мінував, бо не було Lucky Strike синіх.
Да,
Ну, останнє я можу зрозуміти. Ні, ну що важко завести? Ну, що важко завести, чи що?
Ну, да.
всі знають, що це мінування, це чіт-код до того, щоб отримувати бажане.
Угу.
Це такий чіт-код до керування державою. От щось тобі не нравиться, погрожуй замінуванням.
Угу.
І все в тебе буде. І чувак сразу викопав. Я не знаю, як це досі не продається як інсайт, типу, знаєш. Для того, щоб отримати, я вам розкажу.
Та-та-та-та-та, я чекаю, да, на цей інстакурс.
Кажіть, мінуйте, скажіть, що
<laughs> Ну, тому що чого в нас так багато всього, ну, по розмінуванню? Ви по мінуванню зробіть інстакурс. <laughs> Ну, але тут важливо враховувати нюанс. Головне почати з мінування тротилового заводу. <laughs> Дзвонити туди і казати, якщо ви мені не дасте дві сумки тротилу, я подорву все к чортам собачим. І вже після цього все, ти король життя, все буде на мазі.
Да, а ще до цього треба, щоб він, поняв, мінував курси по мінуванню. Якщо ви не навчите мене, як правильно мінувати, от все взірветься.
Фух, ну да. Тут головне харизма, щоб люди повірили тобі.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Кожен, хто вважає, що у всьому винен ДТЕК, можете влаштуватись туди на роботу і включати собі світло під ударами ракет хоч кожну секунду.
<laughs>
Це я так само, як я в дитинстві думав, що тьотінька, яка продає іграшки на базарі, що вона ними грається.
Гомін Out.